Ще один рій був на пасіці, от з цієї сторони в мене пасіка. І бачу, що а от з тієї сторони ліс. А от тут такі от кущі непролазні. І бачу, що в сторону пасіки летить рій. А за цим лісом там живуть люди, і в них є також пасіки. Бачу, летить рій і почав десь всередині в кущах приземлятися. Получається 3 метри від землі, воно такі от тонкі акації, він привився. Я спочатку цю коробку з рамками підняв на жердині, такій трьохметровій, впер в рій, думав, що вони підуть. Але вони не пішли, то мусив зрізати цю акацію. Тут от поставив коробку, і якась частина просипалася в коробку, в роєноску, не в роєноску, а в рамконоску, а якась частина поза неї. І почали бджоли стінки обліплювати. Я їх отак руками брав, жменями акуратно, і закидав всередину. Побачив, що один раз, отак як набрав бджіл, сипнув на рамки, побачив рижу матку. Бджола спокійна, напевно, що це більшість всього от така от рижа, якась помість бакфаста. Бджола взагалі, от чувствую, я в таких от чоботах, чувствую, що в чоботи вони понасипалися, по ногах лазять, але не жалять. Якось так. І ще рій такий непоганий. Десь приблизно кілограма 3, я думаю, він має. І от тепер ще хвилин 10 вже почти не літають. Вже всі позаходили всередину. Почекати ще 10 хвилин і можна буде забирати рамконоску звідси. Наразі все. Миру і добра вам. До побачення.